Частина шкіл перейшла на дистанційку, частина працює офлайн. Освітні заклади Дніпра самостійно обирають формат навчання під час сильних морозів та складної ситуації в енергетиці, повідомив у Telegram-каналі Департамент гуманітарної політики.
Поглянули, читаємо його. Машенька, читай голосно для всіх. Квіточку розфарбовувати. Ні.
Директор одного з місцевих ліцеїв Віктор розповідає, разом із батьками вирішили переходити на онлайн. Будівля була пошкоджена внаслідок обстрілу 20 вересня. Вікна досі ремонтують. Відтак в закладі дуже холодно.
В ряді кабінетів температура у нас опустилася до 8 градусів. Спортивна зала — температура плюс 3 градуси, і проводити заняття в таких умовах було вкрай неможливо. Батьки з розумінням поставилися до цього. Вже відпрацьована форма дистанційної роботи.
А ця гімназія прийняла рішення навчатися офлайн. Директорка Наталія каже, провели опитування батьків. Більшість проголосували за очну форму, адже під час відключень світла у багатьох вдома поганий інтернет. Натомість школа обладнана сонячними панелями, тож тут завжди світло та тепло, розповідає директорка.
Які у разі відсутності світла забезпечують освітлення найпростішого укриття, а також в коридорах або кімнатах, якщо це на перший урок або ж останній урок, є лампи, які допомагають. От на кожній парті батьки дають своїм дітям лампочки, які можуть теж забезпечити виконання всіх норм, щоб діти не псували зір.
Мати п'ятикласника Наталія каже, підтримує очне навчання, однак школа, де навчається син, перейшла на дистанційку.
Пояснила, что у нас есть наказ сверху. Я так подозреваю, так и было. А то, что они сидят дома, не идут в школу, а идут на санках кататься, то как это? Всех хватает здоровья, в принципе.
У нас на 12 годин уроки, до 12 був онлайн. А навчання неділя через неділю. Тобто неділю ми навчаємося онлайн, неділю ми навчаємося офлайн. Ну, нас це влаштовує.
Тобто змішано продовжують ходити діти в школу? У міськраді Суспільному повідомили, нині на дистанційному навчанні у Дніпрі 40% школярів. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін та Даниїл Ніколаєнко. Суспільне новини. Дніпро.